Дитячі ранки в голові дорослої людини. Коли тіло у людини сорокарічне, а реакція шестирічної дитини. Історія теж збірний образ. Ірина пише: мені тридцять вісім років, я керівниця, приймаю рішення, відповідаю за проєкти, за людей, за бюджет. Але якщо хтось в колективі різко відповідає, вона просто застигає, не може нічого сказати. Хоча потім вона скаже, я думаю, чому я промовчала? А, але ще каже, коли мене не хвалять за зроблене, я почуваюся як дівчинку, яку мама не помітила на святковому ранку в садочку. І ні, це не слабкість. Це непрожитий досвід. Це всі дитячі образи, це сором, це тривога. Вони нікуди не зникають. Вони осідають всередині, як отой пил на підлозі, і з роками починають керувати реакціями. Звідки це береться? Засоромили за сльози, не підтримали, коли дитина боялася, промовчали, коли потрібен був захист. І оця внутрішня дитина в нас лишилася там, у тій непрожитій ситуації, невилікувана. Як зрозуміти, що дитина всередині ще там? Якщо ти різко реагуєш на критику, якщо ти боїшся конфліктів, вибачаєшся навіть коли невинна чи невинний, і ти хочеш, щоб тебе всі хвалили. Що з цим робити? Перше, з чого почати, це помітити свою реакцію. Це зараз говорить не я, це маленька я, моя внутрішня дитина. Друге, не знецінювати свої емоції. Ти маєш право сумувати, боятися. Третє, знайти безпечне місце, де можеш перепрожити це. Ну, наприклад, у терапії з психологом. І часто в студії у мене жінки плачуть, коли вперше малюють свій страх, якого боялися там п'ять-десять років. І через це починають говорити впевнено, встановлюють межі і не вибачаються просто так. Це не магія, це просто психологія.